У мене є оці подруги, знайомі, дуже сильно набожні, хороші, ти їм довіряєш, думаєш, це ж людина така і за правду, і не згрішить. Такі гарні дівчатка. А потім дізнаєшся, що вони взагалі такі жріці. Вони практикують магічні штуки, вони так в цьому розбираються, дуже цим захоплюються. І я за цими подругами, коли спілкуюся, у мене дуже сильно болить голова. У мене страшно болить голова, просто отак розривається ця голова, просто тіло не слухає голову, наче зараз упаде. Я випила знеболювальне, посадила себе на цей стілець, розказати вам. <coughs> Значить, з ночі, полночь, це в них оце активне їхнє. <coughs> Боже. Дивіться, як дійствує ця магія, що я не можу говорити, вже переписую 5 разів це відео, я сильно закашляюсь. Не можу просто говорити, а такий ком у горлі. Зараз, знаєте, так підсяду на них отак і повірю. Одна така дуже красива, молода дівчина, хороша, така проста, ти їй там довіряєш, потім дізнаєшся її історію, її вигнали з церкви, вона прелюбодійствувала з батюшком, коли співала в церковному хорі. Потім ти дізнаєшся про якісь магічні штуки, якісь відьомські там діла, навіть тебе там запрошують і розказують, там, ну, ангажирують тебе, що це так сильно цікаво, вона так любить ці вищі сили і магію. Боже, вона прицепилась до якогось мого жартівливого відео. І оце мені з півночі оце пише, пише. В годину ночі ще пише, годину 42 дивлюся. Тоже пише, пише. Думаю, Боже, я оце зранку встаю і перевірити там аккаунт, там, людям подякувати за їх коментарі, дівчатка мені пишуть. І дивлюся, вона пише, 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 пише. Прицепилась до якогось відео, щось їй не подобається, не подобається. Ну кажу, ну це ж жарт. Як ти пояснити, що це жарт, це жартівливе відео для настрою, таке якесь безобідне відео. І що ти прицепилась? І вона оце пише, пише, пише. І я оце відчуваю, як в мене запоморочується голова, думаю, піду поїм, я там їла, мила посуд, і в мене отак думала, я зараз упаду. Я думала, я просто зараз упаду, я посадила своє тіло на оцей стілець, щоб поговорити з вами. Оці люди, які ходять у церкву, навіть одна там відкривала церкву, така сильно набожна, і її парень пише мені: ти знаєш, що вона магією сильно захоплюється, і що вона така, типа, вища така жриця, вищого там ешелону, і що з нею я їй не підходжу як простий парень, уявляєте? Я кажу, яка магія, вона ж така набожна. І я оцих подруг отак стараюся отак від себе.